Уяви ситуацію, коли ти вирішуєш: або повністю віддаєшся справі, або взагалі не берешся за неї. Фраза all or nothing означає все або нічого. Її використовують, коли мова йде про крайнощі в мисленні або поведінці. Дослівно усе або нічого. Це саме той випадок, коли немає простору для компромісу. Наприклад, ти вирішуєш або повноцінний відпочинок, або взагалі не поїдеш. When I go on vacation, it's all or nothing. No emails, no calls, just peace. Якщо я вже їду у відпустку, то все або нічого. Жодних листів, дзвінків, тільки спокій. When I go on vacation, it's all or nothing. No emails, no calls, just peace. А в чому ти не підеш на компроміси і обереш all or nothing? Поділись у коментарях.